Станиславівська присвята італійському генію епохи Відродження. У цьому місті у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях міг жити великий художник Леонардо П'єрович да Вінчі. Принаймні вони були б цьому раді, запевняють організатори встановлення даної пам'ятної дошки. Це ентузіасти експериментального творчого жарту, учасники оркестру робітничих інструментів «Уніжцех».
В Уніжцеху з'явилася така, такий робот, з'явився така технологія по видзьобуванню дерева, там металу. То ми цю технологію хотіли десь представити, а власне представити хотілося ідейно.
Ідею виношували майже рік. Пам'ятну таблицю натомість виконали значно швидше. Розмір дошки із благородної дубової деревини шістдесят на сто сантиметрів. Портрет да Вінчі на ній – це різьба електророботом. Інженер Микола Міщур виготовляє та програмує подібні станки. Вони мають свою мову, стверджує фахівець. Тож передусім із апаратом потрібно порозумітися.
Добу сидів практично над підготовкою самого проєкту. І ще добу різалося, ну трошки менше, там дванадцять-чотирнадцять годин е- станок працював над цією роботою. Без перестанку.
Відкривали нову принаду для туристів із музикою «Уніжцеху». Оркестрова забава зі створення альтернативної арт-мелодики об'єднала і глядачів. Наступну дошку пам'яті вже із металу планують присвятити ще одному відомому бороданю – Андрею Шептицькому. Але вшановуватимуть не його загальновідому митрополичу діяльність, а швидше мистецько-меценатську та навіть арт-менеджерську.